Всім привіт! Сьогодні у нас 22 серпня. Будемо обробляти третій раз бджіл від кліща. Цього разу будемо обробляти на полоски на флуметрині, апіфлум. Діюча речовина флуметрин. Все зараз обробляємо і пізніше вечором будемо дивитися осип, скільки кліща осипалось. Кладемо на сім'ї по дві полоски. Так як минулого разу кліщ сипався, сипався добре, значить, полоски працюють. Минулі два рази ми обробляли на полоски на флуметрині, на амітразі були. Цей раз обробляємо на флуметрині, діюча речовина. Якщо кліщ буде сипатися і надалі, то будемо обробляти четвертий раз. Тут же у нас стоять кормушки. Вже один раз підгодовували бджіл. Трохи зараз незручно це здіймати, так як багато бджоли. Це у нас ця сім'я, що ми ізолювали матку. Тут вже розплід практично довиходив. І зараз будемо вийти точно, скільки є кліща залишилось. Ще будемо сім'ї підгодовувати вже цукровим сиропом. Збираємо все назад. Це у нас така не сильна сім'я, є сім'ї посильніші, так як залишилося ще багато старої бджоли, яка ще не відійшла. Так ще бджіл повилізало. Все, друзі, будемо пізніше дивитися огляд кліща і покажемо. Так, зараз продовжуємо. Подивимося, скільки нас осипалося кліща. Так, тут у нас осипало десь біля 5 кліщів осипалось. Йдемо далі. Ну, тут у нас десь біля, ну тут побільше, біля 20 десь кліщів, плюс-мінус.
Так, тут у нас дві сім'ї, які ми ізолювали. Зараз подивимося, скільки тут усипали з кліщів. Тут же у нас 19 день ізоляції, так що через 2 дні вийде вже весь розплід. Так, тут дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ну біля 20 кліщів. Дивимося наступну. Ну тут у нас десь так само випало, трошки менше, може кліщів десь 15. Ну всі не клали сім'ї, так як не потрібно. Хочемо подивитися, який вже зараз у нас результат, чи сипеться ще кліщ, чи ні. Так що полоски, я думаю, що працюють. Ну тут у нас десь біля 5 кліщів десь. Так, тут скільки у нас? Ну тут також десь біля 5, небагато. Небагато нам мурашки вже залишили кліщів. Йдемо зараз тут ще подивимося. Декілька планшетів. Ну тут десь біля 5 впало. Тут ні одного немає. Ще подивимося ці три. Тут у нас біля 5 кліщів лише тільки впало. Тут у нас тільки один. Ще одну дивимося. Ну, а тут у нас біля 5 десь. Ось така осип кліща після тратної постановки полосок. Це небагато. Пізніше, можливо, вже загодуємо бджоли на зиму. В деякі сім'ї, вже як не буде майже розплоду, буде тільки закритий, поставимо ще в деякі сім'ї, можливо, полоски, би проконтролювати, чи сипеться ще кліщ, чи ні. Все, друзі. Всім до зустрічі.